Привіт усім, це культурна програма. Ми сьогодні її записуємо ось такій затишній студії для того, щоб із цікавим гостем поговорити чим подовше. Адже це наш улюблений, наш рідний Олег Собчук, гурт «Скай».
Вітаю.
Вітаю, Олеже, в нашому файному місті, в себе вдома.
В себе, в моєму файному рідному місті.
Є багато цікавих інфоприводів, про що ми зараз поговоримо. З чого бажаєш розпочати? З альбому чи з туру?
Ну, не знаю. В принципі, ну, окей, хай буде з альбому.
Одне дотичне, так?
Хай буде з альбому зараз 17 квітня вийде наш восьмий студійний новий альбом під назвою «Час». Ось, і ми будемо його презентувати 18 травня в ПК «Березіль».
Угу.
Відбудеться благодійний сольний концерт гурту «Скай», на якому ми не лише будемо презентувати нові пісні, і, звісно, зіграємо і легендарні хіти, там «Тебе це може вбити», «Легковажна», «Без друг» і так далі. І ми будемо поєднувати приємне з корисним, збираючи донати на нейромікроскоп для першої тернопільської міської лікарні, щоб рятувати життя не лише тернополянам, а й всім іншим людям, тому що зараз там мікроскоп 25-річної давності, і завдяки просто фантастичному вмінню, досвіду наших нейрохірургів, а вони круті, я це знаю точно, вони просто роблять успішні операції. Тому там потрібен сучасний мікроскоп, і тоді просто врятованих життів буде набагато більше.
От який ти молодець. Зразу в одному питанні видав просто всю інформацію, але тепер <laughs> накупорено.
Це вже просто, в мене вже досвід, чесно, я вже все видав.
Але ж ти знаєш, я тебе так просто не відпущу.
Можна йти, так?
Ні, стоп, давай ми тепер розберемо все по порядку. Гаразд, залишаємо на десертик альбом, сам і концерт, про благочинну ось цю мету, цей мікроскоп. Як виникла ця ідея, з чого? Чому саме мікроскоп, чому саме ця лікарня?
Це, на жаль, сталося так, що мій тато, батько, втратив свідомість, впав, сильно вдарився, в нього була внутрішній крововилив, гематома, йому зробили термінову операцію на голову. По суті, наші лікарі, нейрохірурги в першій міській лікарні врятували життя моєму батьку. Я просто, на жаль, такою ціною я побачив, зрозумів, на якому обладнанні працюють вони. Обладнання працює, але воно дуже старе. 25 років. От, для медицини це просто це дуже серйозний вік. І Лікарі, я запитав, чим я можу допомогти якось, і чи взагалі, що можна зробити, щоб покращити і так далі. Я, в принципі, завжди не питаю такі речі і військових, і там, де я є. Я шукаю можливість, а не причину. Ось, і нейрохірурги наші сказали, що було б дуже добре і набагато було б більше врятованих життів, якби був сучасний нейромікроскоп. Ось, і тобто ми задались ціллю через наш фонд «Допомагаємо, перемагаємо». За підтримки міського голови Сергія Надала. Ось, я дуже дякую креатору Бут, який підтримує. Ось, це, тобто я вважаю, що дана акція, взагалі, дана мета мала би згуртувати усіх тернополян. Я, наприклад, тернополянин, але я не живу в Тернополі постійно, я приїжджаю до батьків.
Угу.
То це найбільше треба навіть не мені, це треба усім тернополянам, тому що ми не знаємо, що буде через секунду. Ми не знаємо, де ми впадемо і коли встанемо, і чи ми встанемо взагалі, розумієте?
Чи на нас впаде?
Тобто ця річ, вона є просто життєво необхідною. Вона буде рятувати життя не лише тернополянам і цивільним, вона буде рятувати життя військовим, яких, на жаль, зараз дуже багато, їх треба робити все складніші і складніші операції. Ось, а чим якісніший і сучасніший нейромікроскоп, тим краще можна розгледіти, деталізація більша, і успіх, якість, ефективність вища в рази. Я це хочу пояснити, донести усім тернополянам, щоб всі включилися. Хай хоча б одна гривня, хто скільки може. Ось, зараз війна, так, багато куди треба донатити і так далі. Але і на це теж. Тому що ми ж не знаємо, що буде через секунду. І якщо щось стається, куди їдуть? В першу міську, в травмпункт і так далі. Правильно? Ось, тому я просто закликаю усіх тернополян зробити це. Ми це можемо зробити, близько 15 мільйонів гривень, це можна зібрати.
Це є сума, яку потрібно зібрати, щоб купити такий 15 мільйонів гривень.
Так, так, так. Це тоді буде.
Можна не йти на концерт, можна просто закинути на фонд.
Можна, звісно.
Як знайти ваш фонд, щоб закинути?
Допомагаємо, перемагаємо. В Facebook можете знайти, зайдіть на сторінки в соціальних мережах гурту Скай, на мою особисту, Собчук Олег. Тобто, аби було бажання, знайти елементарно. Телефон, контакти, пости, можна це все побачити. Все відкрито. Ми спеціальну банку створили на фонді ось, для цих донатів.
Угу.
Такий мікроскоп справді необхідний, особливо зараз в сучасному житті, коли операції все складніші і потрібна просто деталізація нейрохірургам для того, щоб вони бачили, що вони роблять. А то вони отак зараз.
І то вони умудряються робити це успішно, це фантастика, це просто браво.
Рятувати людей. Тернополяни йдуть на концерт, то з їхніх квитків також йдуть кошти на цей збір, правильно?
Так, звісно. Так, звісно. Тобто йде частина коштів, з квитків йде частина коштів, тобто частина коштів покриває собівартість концерту, інша частина йде на нейромікроскоп, плюс у нас буде благодійний аукціон в кінці концерту, плюс йде підтримка Креатор Буд, плюс ті люди, які, наприклад, там не зможуть потрапити на концерт з тих чи інших причин, або за кордоном, або фізично не можуть, вони зможуть дистанційно це зробити, аби було бажання. Ось, і я впевнений, що ми зберемо. Хай не один концерт, окей, може бути декілька. Ось, і ми обов'язково зберемо. Просто справа ще, нюанс ще в тому, що ми не можемо, наприклад, на цілий тур поставити цю ціль.
Так, от якраз я хотіла це запитати <laughs> з інших міст, так.
Тому що людям в Дніпрі не потрібен, в принципі, не актуальний мікроскоп в Тернополі. <laughs> І ми це розуміємо.
Так, так.
Тому це ускладнює ситуацію, тому що сума не маленька, але вона підйомна.
Але ж для того ми зараз і говоримо в цій студії, так, що існує просто благодійний фонд, і там є, хто не полінується, зайде і може просто зробити свій внесок прямо таки зараз, уже дивлячись цю програму, правильно?
Так, звісно.
А на концерт варто купувати квитки, тому що, знаю, до концертів ви завжди дуже ретельно готуєтесь.
Звісно, можна це.
Це завжди неперевершене шоу, красиве звучання. Чим будете ще дивувати на концерті глядача?
Ну, я порадив би так, швидше купляти, тому що зараз квитки викупляються організаціями цілими.
Угу.
І, скоріш за все, буде 2 концерти в день. Ось, і таким чином ми зможемо зібрати більшу суму. Тому я би радив би купляти швидше, щоб просто щоб був об'єм, і ми зробили 2 концерти, і таким чином ми зробимо в 2 рази більше. Ось. І чим будемо дивувати? Ну, буде тако, мотоцикл з крилами буде залітати в Березіль. Потім там, наприклад, гітарист буде в дуже в таких обтягуючих шортах з гітарою пролітати над вашими головами. Я жартую.
Це буде видовище, <laughs> я думаю, не пошкодуєте.
Все. <laughs> Я думаю, що на цій секунді всі зразу так опа і прокинулися. <laughs> Саме для цього я це зробив. Так, буде якісний звук, буде класне світло, будуть нові пісні однозначно, буде спілкування, будуть справжні, світлі, необхідні в даний час емоції.
І нові пісні з нового альбому. Для шанувальників вашої творчості можна наголосити, коли саме виходить альбом? 17 квітня.
17 квітня він з'явиться на усіх платформах музичних. Я трішки так привідкрию завісу. А 10 квітня, це буквально через декілька днів, лише на нашому YouTube-каналі гурту Скай ви зможете побачити вже нове відео на нову пісню з альбому. І відео згенеровано ШІ.
Угу.
Це ви зможете побачити. Нове муд-відео, так. Це я таку маленьку, це, до речі, я ще ніде цього не говорив. Якраз, тому що це якраз будемо про це говорити.
Цікаво. Добре, добре.
Ви зможете це побачити.
ШІ. Чи доводилося Олегу Собчуку користуватися чатом GPT або іншим якимось так, аби дописати тексти, які ну ніяк не пишуться там по півроку?
Я спробував це, тому що мене вже всі мої дістали, мої друзі. Так, а що ти? Ну давай спробуй, спробуй.
Так.
Окей, я спробував. Ну, я посміявся і, чесно, ну, скажімо так, там декілька рядків були такі нічого.
<laughs>
Але інше це був бред просто якийсь, <laughs> чесно. Ну, просто ясно, що ну, це десь приблизно нагадує, як перекладати пісню в Google Translator.
Мгм.
Тобто, типу так, але не те. <laughs> Якби ясно, що штучний інтелект, він постійно вдосконалюється і так далі. І, звісно, ми від цього нікуди не дінемось. Він буде все одно вдосконалюватись. Але сподіваємось, все ж таки людський фактор не буде повністю замінений, тому що тоді буде нецікаво жити. Ось, я можу точно сказати, що усі пісні в альбомі Скай, в новому альбомі Скай не згенеровані ще. Вони згенеровані от з цією головою і ще головами прекрасних, чудових музикантів, членів гурту Скай.
Власне,
І ви зможете цим насолодитися. Я навмисно, відповідаючи на ваше запитання, спробував згенерувати тексти. В мене краще виходить. Це я вам точно кажу.
навіть не сумніваюся.
Це 100%, і я принаймні зрозумів, як робити не можна.
Мгм.
І все ж таки оригінал і трушний підхід, він правдивий, він трушний. І це вже, я думаю, будуть чим далі, тим більше люди і ми будемо розуміти, де згенеровано, а де ні. Ось, принаймні, ну, будемо пробувати.
Гаразд, стосовно запису альбому, він зводився не в Україні, за кордоном, наскільки мені відомо.
Так, мікс і мастеринг – це в Каліфорнії і Сан-Дієго.
Як воно звучить? Чи буде якась різниця в порівнянні з іншими вашими альбомами?
Краще звучить.
Що там буде по наповненню?
Об'єм. Об'єм.
Мгм.
Невластивий українському звучанню. Саме тому ми і там і зводимось. Тому що, не дивлячись на те, що в Україні теж почали класно робити, але все одно такого я не чув поки що. Тому ми користуємося, тому ми тут накопичуємо, Створюємо, накопичуємо, чистимо і відправляємо туди.
То вам для цього не потрібно вирушати за кордон, то вже все.
Ні, вже ні. Абсолютно. У нас вже це четвертий альбом, який створений за такою дистанційною схемою, і вона працює.
Угу.
Тому послухайте обов'язково, щоб люди написали.
Відчуйте.
Як так, для нас це дуже важливо.
Відчувати, що ви працюєте також не тільки над змістом, але й над якістю, так, щоб це вже було по-дорослому.
Завжди. Ви не уявляєте, це просто над якістю, це боротьба. Це інколи це війна.
Між ким і ким?
Між, ну так, я воюю <laughs> з людьми, які просто роблять аудіо, відео.
Хто воює? З ким?
Я просто дуже скрупульозний до того. Кожна деталь має значення. Ось. Інколи ціна цієї якості – це стосунки. Тому що має бути якісно.
Угу.
Наприклад, для одної людини треба більша якість, максимальна концентрація на деталях, для іншої людини не потрібна така якість.
Ну і ви з ними не працюєте, я так розумію. Що так.
Ну, просто тоді якраз таким чином визначається подальша співпраця чи не співпраця. Ось, звісно, я вже навіть зараз, вроді би все окей, але я вже чую, що я би вже переробив, але я треба собі теж казати стоп, тому що можна переробляти вічно.
Угу.
Ось, тому
Як було з крайнім кліпом «Я з тобою»? Багато переробляли, якщо про відео?
так, багато. Разів 12.
Здавалося, там все так просто, красиві чорно-білі кадри на красиві фони різних міст, там Львів, здається, Київ, так? І...
Все, що вам не заважає і здається простим, прикольним, це все важко. Коли спортсмен на Олімпійських іграх виходить виконувати свою вправу, свій виступ, це робить легко, там гімнасти там, і так далі.
Угу.
А це до цього вони готуються роками. Роками. Так само вийти і теж на сцену, заспівати концерт, чи навіть одну пісню в прямому ефірі, на стадіоні, чи десь. До цього готуються місяцями, а то й роками, це досвід. Повірте, це має значення.
Олеже, що для вас може бути найважчим в моменті виходу на сцену, коли це великий концерт?
Найважчим? Ну, зараз це щоб не прилетіло, коли ти в Харкові виступаєш або в Кременчуку.
Угу.
Потім тривога, найбільше переживаєш. А потім вже йдуть там, щоб не збитись, рівно заспівати. Це раніше було рівно заспівати, а зараз, щоб не прилетіло. Ось. Ну і, звісно, важко виступати, коли прямий ефір і вживу. Важко.
До сих пір, навіть маючи за спиною вже там 12 років.
Звісно, так. Ну і що? Ти ж не робот, це дихання.
Це дихання, це нас, це ти щось подивився, щось там раз, чи все полетіло, пішло, і все.
Угу.
Це прямий ефір. <laughs>
А що найприємніше? От від чого кайфуєте? Прям вау.
Повні зали, вдячні відгуки, очі людей, які світяться світлом в кінці концерту.
Так що, дорогі друзі, тернополяни, приходьте на концерт
Ось. Це найкраще. Щасливі військові хлопці, дівчата після концерту, заряджені, а вони завжди такі є, заряджені позитивом, світлом, силою. Ось це найкрутіше. Це означає, що все вдалося. Я вірю і впевнений, що 18 травня буде так само.
Наша рубрика під назвою «Обери з трьох». Це на мрії. Це виступ на даху хмарочоса, концерт в Карпатах під зливою чи акустика в метро.
В Карпатах під зливою.
Але ж був виступ на даху хмарочоса. Уже у вас.
І було, і все, що перерахували, було.
Але в Карпатах під зливою все одно.
Так, тільки переживав, щоб блискавка не втарабанила.
Топ. Коли б'є током, це все одно не дуже
Ну, там тебе це може вбити пісня про саме цей момент.
кайф. Фанати приносять подарунки. Що берете? Букет з ковбаси, гітару з підписами шкільного класу, вишиванку, вишиту текстами ваших пісень.
Гітару, звісно.
Гарно.
А ще все підряд теж класно.
<laughs> Любите подарунки на концерт?
<laughs> Це, звісно, це всі люблять подарунки.
Що ви потім з ними робите, чесно? Де є якась кімната подарунків?
Так, у нас на репетиційній базі ось багато різних ляльок, всяких таких штучок, дрючок. Багато. Все ми там складаємо.
Музичний дует мрії. Джамала, Стінг, Джері Хейл.
Стінг. Однозначно. А ще краще разом з Боно. Або просто з Боно. <laughs> Так.
Або просто так. Нікого з трьох, а тільки вон. Це той, на кого орієнтуєтесь?
Так, це я просто фанат, прихильник U2, хоча Стінг теж, ну, але U2 більше.
А це, до речі, чути вас трошки у вашій музиці.
Це прекрасно. Це прекрасно. Я пишаюсь тим, що в нас це чути. Краще хай буде чути U2, ніж не хочу казати, що.
Так.
<laughs>
А якщо у вашій сольній творчості, на кого ви там орієнтуєтеся? Кого там чути?
А, ух ти, проект Собчук, до речі, я не розказав, що це таке.
Угу.
Проект Собчук – це легка електронна музика в стилі chill-house, retrowave, тобто туди такі більш така розслаблена така історія, більше україномовні і англомовні тексти.
Угу.
От, і можете послухати, слухачі можуть послухати це і в Ютубі, подивитися, є кліпи, до речі, з 2020 року.
Розслабляюча, надихаюча, легка. Я досить тривалий період навіть думав, чи це видавати, тому що це дуже легко так в країні такі часи, а потім я, ну, створив фокус-групу з людей, декілька там десятків людей, мені сказали просто, що це просто не то, що можна видавати, це необхідно видавати, тому що зараз ці емоції просто вкрай необхідні.
Треба.
І от ви цю музику зараз вийшов якраз от 12 березня вийшов альбом «Тільки уяви» мого проекту «Собчук», який кардинально відрізняється від творчості гурту «Скай». І ви можете самі послухати і зробити висновки, і написати про це. Ось так буде найкраще.
З ким би ніколи Олег Собчук не сів грати у мафію? З Сергієм Притулою, з Олею Поляковою чи з учителем <laughs> музики зі школи?
Якраз ви сказали, я тільки зразу сказав, з Притулою би не сів, тому що він фігачить так в ігри, що принаймні фігачить. <laughs> Що з ним би, напевно, я би не сів грати. Він вмів там грати, там все.
Ви якось обговорювали з ним його коментар щодо пісні? Ти сподобалась мені, так.
Та я знаю цей прикол. Ну, чим би дитина не гралася, би не плакала. Це ж КВКшник старий. І я йому дуже дякую за піар пісні.
Та, до речі.
<laughs> Зразу почали всі слухати.
Ось, власне, я заходжу буквально вчора в YouTube на цю пісню, переглядаю, і в коментарях там такі: ставте лайк, хто перейшов сюди під це відео після історії з Притулою.
<laughs> Ну клас, молодець.
Якби гурт Скай був мультгероями, які б це герої були? Гітарні ніндзя, барабанщики-роботи, які задають всім ритм, чи це би був лідер з суперсилою, пісня про мир і світло?
Ну, мені остання подобається, але анімешний мені Хаяо Міядзакі в стилі мені подобається більше.
Тут швидше, якби ви як лідер.
Якийсь стиль, як «Ходячий замок», щось таке. Але Вольтрон теж прикольно. Та можна прикалуватись по-різному. Це одна з ідей, до речі, яка я теж виношу її, щоб зробити. Ну, зараз Щіка, звісно, це можна зробити набагато легше. Мультяшки різні.
Отже, можуть бути кліпи з мультяшками і ви в мультяшках героями.
Так, вони будуть. Вони будуть. Вони будуть, зараз це легше робиться і швидше.
Угу. А як стосовно «Зоряних війн»? Я знаю, що...
Ого, що ви таке заділи тільки що можемо до ранку говорити. Я прихильник, я фанат «Зоряних війн» просто.
Я передивилась «Мандалорця» буквально <laughs> минулих вихідних, я тому...
Правильно. А ви, до речі, ви не звернули увагу в пісню «Я з тобою»? Ви чули пісню «Я з тобою»?
Так, звичайно, там є.
З тобою завжди буде сила, допоки долаєш свій шлях.
Так, клас. Ось, так.
Там є і «Зоряні війни», і «Мандалорець».
Такий шлях, такий шлях.
Такий шлях.
Отже, який шлях?
<laughs> Поговорили. <laughs> Все, зустрілись.
<laughs> Добре, на завершення, Олеже, який шлях?
Так.
Ваш шлях зараз?
Дарувати світло, допомагати перемагати. Те, що нас не вб'є, зробить нас сильнішими. І пишаємося тим, що ми живі, що ми українці. Дякуємо всім всьому за те, що ми живі. Дякуємо нашим воїнам. І будьмо воїнами теж. Допомагаємо і перемагаємо. Шукаємо можливість, а не причину. Шукаємо плюси, а не мінуси. Не треба сваритися, не час. Не підігруємо ворогу. Ось. І робимо нашу країну, наш Тернопіль красивішим, якіснішим, безпечнішим, здоровішим. Ось так. Це не просто слова. Насправді, я і багато людей вже це роблять давно. Але тих, хто просто ще до сих пір вагається, трішки поспішіть.
Бо
Життя, воно недовге.
час не жде. Олеж, дякую за розмову, це було прекрасно.
Дякую. Дякую вам.
Друзі, це була культурна програма. На все добре, па-па.